На фоні того, що частина українців вимагає зупинки бойових дій, підв'язались чиновники, експерти, псевдоексперти, а тут ще підв'язались і соціологи. Знаєте, показати, що в суспільстві настрої якраз інакші. Ось цифра дня. Це фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Ну, окей. Цифра дня. 71% українців не готові йти на поступки Росії, зокрема відмовитись від членства України в Європейському Союзі в обмін на припинення російської агресії. Це фонд, де на сайті Ірина Бекешкіна, <laughs> колись я її поважав, так там написано: «Поки ми живі, кома, ніщо не вирішено остаточно». Ірина, оце дійсно поки живі. Поки живі соціологи, які фейкомьотять, на мою точку зору, соціології і створюють образ того, що всі мислять ось так, як соціологи презентують, то це ж маніпуляція. Ну, ми давно ж це знаємо. Ну, ось ви ж явно читали Пітера Померанцева, він же це все описав. Спроба створення уяви того, що всі люди думають не так, як ти, ну, не так, як я, не так, як частина людей, які на мене підписані. Ти поступово починаєш думати, а що з тобою не так? Ну, всі ж інші думають інакше. Це, я, громадяни, тепер до вас звертаюся, це вас обманюють. Тобто намагаються отакими соціологіями створити видимість, що ви якийсь не такий. От всі думають отак, а ви якийсь не такий. От мені просто цікаво, от українці, які там не готові в обмін на Європейський Союз, а нас туди запрошують в Європейський Союз? Ви запрошення бачили в Європейський Союз? А з нашими чиновниками можна зайти в Європейський Союз? Мені цікаво, цифра дня. А буде дослідження про те, скільки українців вважають, що корупція не на часі. І там буде там 98%. Ну, 98 не буде, але я думаю, там буде 82% українців вважають, що корупція не на часі. Да? Ірина, ну для чого ви це робите? Для чого ви це робите? Який сенс цьому? А от завтра зміниться ситуація, то й соціологія зміниться. Для чого це все? Чому? Чому ви не на боці людей? Чому ви не на боці миру? Чому ви обираєте позицію бути на боці війни? Чому? Чому? Немає в мене відповідей. Телеграм шапці профілю, там докладніше про це дослідження. І бережіть своє життя, бо дійсно, ото поки ви живі, як там, ще нічого не вирішено остаточно. Це точно.